Слухайте, пані Марселло, я оце дочекався цієї магічної цифри на годиннику. От подивіться сюди. Дивіться, сюди дивіться, будь ласка. Дуже уважно дивіться. Бачите? 23, 23.
Так а що це таке 23, 23?
Це значить, вам пора вже додому йти. Нема чого тут уже пити і їсти. Ви вже напили і наїли. Знаєте на скільки? На 120 гривень.
На що таке казать женщині?
Ну скільки вже можна тут сидіти? Ну йдіть вже.
Нормальній Слухайте, а що то таке у вас ніби?
Ідіть уже. Знов за рибу гроші.
Ой, яке красиве, дивіться, яка
Вона думає, що вона мене розводить. Розводить, да?
Так світить красивенько.
Я вже вам казав, що це не зірочка.
Захотілося піти отуди, постояти, сюди це Соловей там, може, співає, чи що там таке?
Та ну вас. Марселла.
Що це таке
Марсельєра.
Слухайте, шампанське хороше. Того разу якесь було більш кисле, а це солоденьке.
Я все зрозумів.
Ну куди ви тягнете?
Ви знов нікуди не цей.
Знаєте, я оце коли була в Парижі, так я оце
Де ви були? Де ви були? Де ви були?
Ну, чого ви таке?
Де ви були?
Ну чого ви смієтеся, як ненормальний? Ну такий.
В Парижі вона була.
Да, в Парижі я була.
Де уві сні ви були, слухайте?
Не меліть дурницю, що ви мелите? А так гарно Так гарно світить.
Що вона була у Парижі? В Парижі.
Красиво дуже.
Це в когось випросили, хто з Парижа приїжджав, випросили оцю.
Слухайте, а то що ж, то не дідуська знову там щось шкребе?
Я вам в сотий раз повідомляю, то моя дружина, дружина моя.
Що ви мелите, ну таке, якусь дурницю мелите.
Що я мелю?
Ну це щось шкребе воно у цього, у двері. А ну може, підіть подивіться, щось таке на
Немає мені чого дивитися.
Шкребає. Ну, я так, я знаю, що це У мене, наприклад, дуже хороший.
Це моя дружина. Вона мені зранку весь час питає, що ти ходиш сюди, їсти, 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 їсти. У нас спільний холодильник.
Ну, на що дурницю молоть? А світить так гарно, ну світить і світить. Ну, захотілося піти отам.
Так ідіть уже.
біля дерева
Уже йдіть, скільки можна.
Не дідуська, ні?
Скільки можна, йдіть. З дедушкою, забирайте дедушку і йдіть.
У мене, наприклад, у мене хороший дідуська, я не знаю, просто в одному місці Оказався
У вас дедушка есть? Ой, дуже хороший, що у вас є. А папик у вас есть?
Він мені подарив, знаєте, оце, а, я зняла його, у мене були такі бусинки, такі, знаєте, як, ну, бриліантик маленький. Дідуська каже, я уже, знаєш, піду вже там далеко кудись піду, ну куди, я не знаю, щось він мені весь час каже, що він кудись піде, а куди він піде, Ну, я не знаю, куди він піде. Ну, він каже: «Я тобі подарю того, що, ну, я хочу вже піти», ну, йому 93 роки, він каже: «Я встав, втомився від того життя, воно якесь». Я кажу: «Ну, дідушка, ну чого ви втомилися, що ви робили? Сидите, спите, їсте». А він каже: «Тобі не понять, ну я хочу тобі подарунок подарити». Так він мені подарив таке кольє, я наступного разу його візьму. Камусик такий красивий, бриліантик. І він каже...
Де ви взялися своїм дедушкою?
Да, він каже, я вже піду, там Десь кудись піду.
Що ви своїм дедушкою до мене пристали? Слухайте, вже 23, 23 вже давно було.
Куди він піде, я не поняла, куди він піде. Слухайте, як гарно світить! Отак захотілося під деревом.
Хотів спитати, ви мене чуєте чи не чуєте, але я бачу,
може, що підемо там постоїмо під
Та йдіть вже постійте, наскільки можна.
Слухайте.
Ідіть постійте.
А шампанське хороше, да? Тільки мало трошки, да.
Спитайте мене, де я його купив.
Це, знаєте, я вам оце цю Ейфелеву башню подарю, щоб ви, ну, знали, що таке Париж, бо ви ж ніколи там не були.
Та куди нам?
Слухайте, давайте, знаєте, ходімо туди, я візьму оцей келих шампанського, а ви цю пляшечку.
Ідіть.
Шампанське розлилося, господи, що це воно таке? Ні, ні, пробочка, пробочка є, все нормально. Там пробочкою закупорено воно. Ну, ви давайте ручку і ходімо, давайте.
Ідіть.
Ні, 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 я тільки з вами піду, давайте, швиденько ходімо.
Почекайте, почекайте, ну почекайте, що ви робите?
Ну,
Почекайте, почекайте.
Да куди ви пручаєтеся?
Да почекайте, дайте я візьму. Дайте я хоч пляшку візьму, ну що ви робите?